І для чого люди хотіли захищати своє житло?
Що люди роблять зараз для того, щоб в хаті велося?
Можуть катати апельсини, колись впускали півня переночувати.
90-й псалом вважається надпотужним.
Розбагатів, бо не виносив сміття після заходу сонця, по четвергах пив каву з корицею.
Сміття – це, якби, знаєте, як елементи такої магії контакту.
Сідай на косяк, щоб любив усяк. Ми не можемо жити без магічного мислення.
Десь щось чув в традиційній культурі і треба попробувати у себе.
Символічний захист дає людям відчуття символічної безпеки. Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
Ви слухаєте або дивитеся подкаст «Пороблено».
Пам'ятаєте ті часи, коли ми думали, а де ж саме повісити дзеркало, щоб воно притягувало більше грошей? Сьогодні ми будемо, власне, говорити про те, що це за вірування, які вірування пов'язані з оселею, з застіллям. Оці такі банальні речі, які оточують наше повсякдення і звуться побутовою магією.
Або ж, як ми їх жартома назвали, хатній феншуй.
Так, давайте почнемо логічно з новосілля, так? Що люди роблять зараз для того, щоб в хаті велося?
Мені здається, що тільки не роблять. І тут основний момент – освячення, коли запрошують священника для того, щоб він освятив помешкання, можуть катати апельсини, як я вже в одному з випусків розповідала, а також можуть впускати кота, колись впускали півня переночувати перед тим, як в хату заселитися, а ще намагалися до високосного року обов'язково заселитися або не заселятися саме в високосний рік.
Ще мені дуже прикметно ці, коли заходиш в приміщення, ти бачиш характерні наклеїчки. Та? Тобто це такий абсолютно новітній спосіб проінформувати, що оселя освячена, хоча, ну, насправді ти цього не потребуєш жодним чином, але оцей знак чомусь вважається, що обов'язково повинен бути за додаткову плату дуже часто, та? В кожній кімнаті, яку освятили.
І ще крім цього, не лише це приміщення, в якому ти живеш, не лише твій будинок. Освячення може бути в офісних приміщеннях, фабриках, заводах. Тобто, в принципі, освячується будь-яке приміщення, та й не лише приміщення, і автомобіль.
Машина. Та, я тільки хотіла сказати, що дуже багато хто вважає, що якщо не освятити машину, то будеш попадати в аварії, наприклад.
Так, і всім відомі оці приклади іконок, іконостасу такого на торпеді автомобільній, або ж іконки, які висять у маршрутчиків. І, в принципі, це те, що захищає. Зараз ми повернемося до того, чому освячується своя оселя, але як ми вже почали говорити про освячення саме автомобілю, Тут варто зазначити, що це у нас пов'язано з дорогою. Дорога – це щось невідоме. Те, що людям завжди вони вирушають кудись, навіть в коротку дорогу, де їх чекає щось невідоме і може спіткати якась невдача. Тому вони намагаються себе в такий спосіб захистити своєрідним оберегом, знаком освячення, щоб їм щастило в цьому невідомому шляху.
І, до речі, дуже часто теж потрібно, щоб була іконка Миколая, бо Миколай у нас дорожній Бог, відповідає за подорожніх. Можливо, ще так, якщо говоримо про саму оселю, то ми всіляким чином намагаємося якось додатково так убезпечити, щоб нічого злого не пройшло. І тут оця квартирна магія виходить на новий рівень завдяки знайомству з дійсно різними практиками китайськими, та, наприклад, або з різними закордонними цими нью-ейджерськими нюансами. І плюс додається десь щось чув в традиційній культурі, десь щось хтось підказав, і треба попробувати у себе. З класичного, більш такого дохристиянського контексту, це коли купляються 9 свічок, інколи 33 свічки, так, в храмі, потім обов'язково воскові, так, і їх треба, значить, в оберемок з'єднати і ходити проти годинникової стрілки по кожному куточку квартири, ось так ось, все обходячи і читаючи 90-й псалом. 90-й псалом вважається надпотужним. Ти що додаси <laughs> до цього?
Я хочу додати, що ось вже до того, що не лише священники можуть освячувати, але люди самі освячують своє помешкання. І тут теж допомагають свічки, це те, що я описала в своїй книзі, свічки, які в основному освячуються на великі свята, вони вважаються захисними. І для чого люди хотіли захищати своє житло? Для того, щоб уберегтися від злих сил, про які ми вже говорили, щоб уберегтися від негоди, це блискавка, яка може вдарити, а раніше будинки часто були дерев'яними, тому варто було їх захистити від пожежі також. І також від небажаного чогось, що може спіткати, від ворога, від злодія, від ще чогось.
Хотіла сказати, а тепер хочемо уберегтися від шахедів і ракет, знаєш, але тут уже люди ставлять броньовані, наприклад, вікна, якісь такі пригадуються варіанти, але теж вони все одно не гарантують нічого, треба все одно йти в укриття, звичайно ж.
Так. Тому такий символічний захист, він теж дає людям відчуття такої символічної безпеки.
До речі, хотіла сказати, що ми нещодавно теж там оновлювали дещо з вікнами і питали, власне, цю фірму, чи вони можуть там організувати броньовану плівку. І вони сказали, що вони принципово цим не займаються, тому що вона не захищаєш, так? Просто так, в тебе не розлітатимуться, наприклад, да, на дзузьки ці всі це скло, але багато людей думає, що це начебто як додаткова гарантія, так, що це дійсно якби броньований, вже звучить броньований. Ось, і вони кажуть, що не принципово не хочуть брати на себе відповідальність, тому що люди стають більш розслабленими. Ось, а це правда, тому що, вважаючи, що ти зробив якісь навіть символічні дії, ти таким чином себе трошечки так аля гоп, звільняєш себе від відповідальності і тому от цікаво, мені здається, це досить такий екологічний підхід, десь самому собі зізнатися, що ти не хочеш брати та потім на себе оце.
Або це єдиний спосіб, який ти бачиш через своє мислення для того, щоб себе від чогось вберегти. Це теж може бути таким, тому що не кожна людина може усвідомити те, що вона не бере відповідальність. Це теж про це треба пам'ятати. І якраз ми дійшли до того моменту, чому ж люди захищають своє житло. Ну, відповідь тут дуже проста. Я думаю, ми не відкриємо для вас Америки, тому що житло – це свій простір. Простір, в якому ми проводимо дуже багато часу. Це той маркер нашого освоєного простору, і ми маємо його захистити. Тому будь-який спосіб, який ми вважаємо, ми можемо себе захистити, свою сім'ю, свою оселю, ми це робимо.
От одне із таких квартирних, напевно, новітніх трошечки моментів – це вішати дзеркало прямо напроти входу. Так? От як тільки ви відчиняєте двері, ви зразу бачите дзеркало і таким чином, начебто, з якими помислами ви не прийшли, якщо у вас негативні, відповідно, помисли, вони вам віддзеркаляться. Так? Це мало би допомогти теж додатково підочистити <laughs> від того, хто саме заходить. Підкови, так, часто вішають, тут уже дебати верхом чи низом, але начебто як, ну дехто ж каже, що вона притягуватиме, так, негативно тоді на себе забиратиме і теж.
Інше, що відбиває ніби теж.
А інші кажуть, що навпаки, якщо ти її так, воно типу щастя виливається, а так навпаки воно лишатиметься. Словом, тут теж інтерпретація, як завжди, множина інтерпретацій. І мені дуже подобалося, колись я записувала шептуху, яка розповідала про те, що потрібно взяти велику цю голку циганську і начебто як, якщо ти її прямо під люстру. Там такі маніпуляції такі цікаві були, що під люстру в коридорі так, причепити її, що так само тоді жодна оця людина, яка має певні погані думки стосовно тебе, вона вже навіть, або якщо там це справжня відьма, то вони навіть не зайдуть, не переступлять поріг твоєї хати. Дехто каже, що такі голки треба вставляти прямо собі ж у хату, так, в поріг.
Або поріг, або одвірок, так.
Одвірок. Якраз класний перегук з традиційними, так, знаннями про те, що все колюче і ріжуче, воно допомагає захиститися, так?
Так, це є важливим апотропеєм, оберегом, а ще все, що зроблено з металу. Бо метал у нас як виготовляється? Його роблять знаючі люди, ковалі в традиційній культурі, які є дотичні до якихось суперсекретних знань, які невідомі іншим людям.
А ще коваль, коли робить метал, він працює з піском і працює з вогнем і з водою. Тому тут такий у нас перетинання стихій, такий собі своєрідний деміург, так? І через це ось все металеве має таку специфічну силу символічну захисту.
Так, ну і власне дуже багато є традиційних навіть історій про те, що ось зайшла, наприклад, жінка, про яку думали, що вона відьма, так, ось вона заходить до вас в оселю, і ви вштиркаєте ніж непомітно, там, наприклад, в стіл, так, ну, знизу стола, і вона все не може ніяк піти. Так, от наче прощається, прощається, і все щось вигадує причини, чому б лишитися. А як тільки ви той ніж відштиркуєте, зі столу виймаєте, то вона і бігом тікає з приміщення. Таких історій надзвичайно багато і зараз можна записати, і начебто це підтвердження ж того, що ви таким чином її приштиркнули, власне, інколи кажуть тінь, інколи кажуть та, отаку душу, але начебто це підтвердження, що ось оце була відьма. І цікаво, що навіть в містах такі історії цілком собі записуються і продовжують жити, як елементи такої магічного мислення теж.
Поставте вподобайку цьому відео, а також поділіться у коментарях своїми улюбленими віруваннями. Повертаємося до перегляду. І ось тут хочеться зразу сказати про не давай нічого з хати ввечері. Мені здається, це те, що поширено дуже сильно, що люди не віддають, коли хтось приходить щось просити. Бо вважається, що ввечері просити щось, особливо після заходу сонця, хоче хтось, хто хоче тобі пошкодити. А нічний час, він у нас пов'язаний якраз з духами темними, з нечистю. Це час, коли вже людина ніби спить, сонце спить, і тут у нас вже місяць світить, тобто час нечисті, і коли хтось приходить, це завжди не на добро, тобто це те, що в тебе з хати щось може піти, не буде водитися, не буде більше збільшуватися, не буде достатку. Тому вважається, що фактично не можна нічого давати свою хату після заходу сонця. Сюди ж хочеться відразу додати поняття не викидати сміття після заходу сонця. Знову ж таки, ті самі символи ми тут бачимо. Сміття, в принципі, має теж дуже багато всього цікавого в собі, тому що це відходи, пов'язані з людиною, пов'язані з цією хатою, і коли ти їх виносиш, ніби теж позбуваєшся свого ж добробуту.
Так, ну і плюс на сміття можна було теж раніше щось поробити, а сміття – це, якби, знаєте, як елементи такої магії контакту. Так? Те, що було з тобою в контакті, воно і лишається з тобою в контакті по життю. Ось, і вважається, що після цього ти ще можеш і далі вчиняти певні дії, наприклад, ну, скажімо, надкушене яблуко, яке ви викинули, начебто, якщо над ним провести певні маніпуляції, то будеш хворіти там і так далі, тому що ти його вкусив. Ну і, звичайно, коли ми кажемо не віддавати щось після заходу сонця, тут ще й притягується ця історія про поріг. Ми вже мали окремий випуск на цю тему, не будемо акцентуватися, але просто нагадаємо, що це теж Надзвичайно поширена і зараз практика, коли на поріг наступають, щоб щось передати, так, тому що вважається, що от саме через поріг, через цей межовий локус не можна передавати речі, тому що їх, наприклад, назавжди можна передати в той світ.
Ну і свист у хаті. Чому часто говорять не свисти, грошей не буде?
Одне з найлогічніших – це те, що, знову ж таки, ми переходимо в таку собі нелюдську фазу, простір, викликаємо щось не зовсім людське. Чому так? Тому що взагалі увага до голосу в традиційній культурі, вона дуже прискіплива, і коли ми говоримо нашим звичайним, звичним голосом, так, ми є люди. Коли нам потрібно заспівати якісь обрядові пісні, вони теж дуже характерним чином часто проукуються, так, якось там перетворюються от звуки не на традиційний спів, а от в обрядових, зверніть увагу, вони завжди дещо інакше виглядають, ніж звичайна лірична, наприклад, пісня. Коли ми говоримо про шептух, так, під час їхнього замовляння вони зазвичай змінюють голос на шепіт, тобто, знову ж таки, для контакту з тим світом. І от зі свистом історія така, що він часто сприймається як певний такий демонічний <laughs> кол, <laughs> так? Що ви можете викликати, скажімо, наприклад, згадуючи історію про солов'я-розбійника, так, який своїм свистом попереджав, що він іде, і оцей свист був якраз демонічним. В казках дуже часто свист – це про певну демонічність. Тому, коли ми кажемо, що не свисти, ми начебто прикликаємо чорта, і він, відповідно, забирає в нас добробут, а зараз в сучасному розумінні це про гроші. Не свисти, грошей не буде.
І, напевно, ще один елемент хатній, який так само ми не можемо не згадати сьогодні, це віник. З ним пов'язано в традиційній культурі дуже багато вірувань. Віник у нас використовується як і в народній медицині, так, в принципі, це наш елемент побуту щоденний. Сьогодні його замінили пилосмоки різного калібру і навіть роботи-пилососи. Але сам віник має дуже багато символічних елементів. Чи помічали ви те, що у декого в хаті можна побачити віник перевернутий догори і який стоїть на самому держаку?
Так, і тут цікаво, що інколи це теж дебати, так? Чи треба, щоб він стояв все ж таки основною частиною цієї підмітальної вниз чи вверх? Якщо він стає вниз, кажуть, що на нього все зло і збирається, так? Якщо стає вверх, начебто як вся позитивна енергія зберігатиметься, так, а негативна теж не чіплятиметься. Так, ти начебто як причепилось і воно розноситься по всій хаті. Дуже багато інтерпретацій, і мені здається, і зараз це продовжиться далі з щітками. Все одно щось стає замість віника, якщо ви навіть класичний віник не маєте, то значить у вас є щітка, і теж можна подивитись, чи її ставлять все-таки вниз, Оцією частинкою, так, яка підмітальна, чи все ж таки нагору, бо є такі, які умудряються все-таки зберігати це уявлення навіть і далі з іншими аналогічними пристроями.
Ну і, напевно, ті люди, які живуть або в приватних будинках, або десь в маленьких містечках та селах, та, можливо, в великих містах, є завжди такий віник, який називається деркач. Він може карачун ще називатися, в інших регіонах має різні назви. Це такий стоптаний віник. Мені завжди, знаєте, пригадується оце, як сраний віник, або щоб тебе сраним віником били. Тобто отакий найбільш, найбільш старий віник, який стоїть десь в якійсь прибудові, або в сараї, або десь там в таких закромах подалі для таких найбільш брудних робіт. Ось такий віник вважається, ним можна і поробити, ним можна щось і наслати, його можна якось використати. І, в принципі, в традиційній культурі нормальний віник, його не спалювали в печі, його окремо ритуально намагалися спалити або ж десь викинути на воду, тому що вважалося, що віник пов'язаний з домом і теж можна на нього поробити. Тому до нього дуже прискіпливо ставилися.
І нагадаю, що ми коли говорили про лікування епілепсії традиційно, то і там теж віник згадувався. Так, і от ми вже говорили про те, що віник може так розносити щось негативне, або, наприклад, кажуть, що буде витікати удача, так, якщо ти не ставитимеш його догори дригом. Але взагалі тема грошей, вона така дуже, дуже, мені здається, серйозна, так, тому що...
Ну, а хто хоче жити бідно?
От. Ну і тому давай згадаємо ще. Класика, розказуєте, показуєте, коли бачите <laughs> новий місяць. Показуєте йому гроші, щоб водилося цей місяць чи ні? То що дуже багато хто це до сих пір робить. У мене мама взагалі вона любить писати навіть мої повідомлення, так, бо дивіться на місяць, зараз гляньте, який красивий місяць, ну і типу нагадую. <laughs> Так, тому що для багатьох це вже така як справа звички, навіть показати, раніше показували копієчку, тепер показують картку.
А хтось просто каву з корицею по четвергах п'є.
Правда, це нова, до речі, така тіктокна, да, по-моєму, історія, яка дуже сильно розповсюдилася. Всі тепер навіть я бачу кав'ярні, да, з цього приводу так підколи роблять, що у нас кава з корицею тільки по четвергах.
Як часто жартують, розбагатів, бо не виносив сміття після заходу сонця, по четвергах пив каву з корицею. Ну, а тут ми можемо від себе додати, показував денежку молодому місяцю.
І, до речі, коли даруєш гаманець, так, то теж потрібно обов'язково подарувати з копійчиною, тому що, ну, якусь гривню там покласти, дві, тому що інакше не будуть тут в гаманці водитися гроші з аналогічним принципом.
Ось. Щочетверга ми починаємо свій ранок з кави з корицею, але це не допомагає, тому ми просимо вас закинути нам пару гривень за нашу роботу.
Якщо ви вже дивитеся нас на регулярній основі, якщо ви вже постійно запам'ятали, що потрібно писати коментарі, ставити лайки, Якщо ви знаєте точно, коли саме випускаємо ми відео щочетверга увечері, то, будь ласка, доєднайтеся до нашої спільноти. Лишилося тільки це. Отримуйте доступ до ексклюзивного контенту. І це все за абсолютно символічні гроші. Будь ласочка, підтримуйте нас фінансово, щоб ми могли і далі планувати наш якісний контент для вас.
Ось тут проводитися відразу хочеться сказати про тваринок, про рослинок, про віддавання пустої тари. Тут теж діє цей принцип, коли ми намагаємося не віддавати пустим. І важливо сказати, чому оце пустий, порожній, не переходити дорогу з порожнім відром, не віддавати пусте, треба покласти копійчину, треба щось туди покласти. Це все пов'язано з тим, що повне порожнє має семантику якраз добробуту і навпаки недобробуту, багатства і бідності. І якраз на оцій семантиці і працюють ось ці всі вірування.
Так, ну і згадаємо, давайте розказуйте теж, бо всі ми цим промишляли, зізнавайтесь в коментарях про рослинки, коли бачиш якусь рослинку десь у подруги, або інколи в якихось навіть, не знаю, в офісах і так далі, то вважається, що якщо ти її викрав, так, то вона в тебе приживеться. От саме вкрасти треба відщипнути, так, наприклад, а потім уже вдома виростити. То тоді от оця рослина буде рости прекрасно. Якщо ти її просто купиш, ну, далеко не факт, що вона приживеться. І от серед рослинолюбів так дуже багато такого от є теж дещо забобонного. І теж стосовно того, на який місяць садити, бо ну, тут є певна логіка, все-таки працює так, але от історія з тим, що треба вкрасти рослинку і тоді все буде класно, то це так. Стосовно, наприклад, в селах, ну і взагалі так, історія з тим, що ти, наприклад, теж пам'ятаю, коли ми брали молоко, так, у сусідів, то потім дійсно ця історія, щоб вертати порожню банку не можна, ти обов'язково її як мінімум закриєш кришкою, або ти навіть якщо так приносив, бо ми малі були там, да, з братом, то вони самі <laughs> закривали кришкою. Ось, але дуже часто навіть мені розказували, що навіть якийсь просто банальний листочок всередину покласти, вже буде вважатися, що ну, спрацювала історія не з порожністю, так, ти вже якось цей простір начебто як підзаповнив. Коли дійсно навіть дарують якихось тварин, то теж вважається, що обов'язково треба за них начебто як заплатити. Те саме з ножами, правда? Якщо тобі дарують якісь колючі предмети, щоб вони начебто не принесли тобі біди, теж бажано, ну, власне так, начебто як їх символічно викупити за якісь там 5 копійок, не знаю.
Так, і наостаночок ми залишили для вас застілля, тому що, я думаю, кожен пам'ятає багато застільних елементів, які є. Це не ставити пусту пляшку, зараз дуже популярно дмухати в пляшку, хто останній щось там допив.
Ти дмухаєш, загадуєш бажання, потім треба закрити зразу корком, і далі кажуть, що це бажання або, наприклад, що ти чула? Давайте. Я чула, що треба лишати у себе, поки це бажання не здійсниться, що ти маєш цю пляшку прям зберігати.
Ти що чула?
Так, так само. Або ж, наприклад, просто не відкривати, поки не здійсниться. Ну, ти ж...
Ну та, то правильно, бо воно всередині як джин, це мені такий трошки як Аладдін, ця вся історія, якась з лампою, знаєш. Потім треба інколи провести певні магічні такі цікаві ритуальні дії. Наприклад, ти дмухнув, закрив, а потім через плече треба її так перекинути, зловити іншою рукою і поставити вже на підлогу. Отаке чула. Дехто оцей жест не робить, а просто обов'язково зразу ставить на підлогу, тобто, щоб вона вже не стояла на столі. Так, головне.
Так, тут основне, щоб пусте не стояло на столі, і ми вже пояснили, який сенс цього пустого.
Але мені дуже подобається історія, що, типу, забирайте і зберігайте в себе вдома, бо таким чином ти такий опа, і не треба після застілля паритися, <laughs> куди діти всі ці порожні пляшки. Вже всі гості з собою рознесли. Знаєш. Історія з мізинчиком. Так.
Ну так, підставляння мізинчик під стопочку.
Коли на весу, да, наливаєш просто в повітрі, то все одно треба заземлити. Оце правило заземлення, воно прям дуже важливе на застіллях. Про Дані Аня дуже багато розказувала, так, ми тут посиланнячко закинемо.
Так, подивіться наш випуск.
Угу. Кути, сідати на кутах стола.
От тут є два варіанти. Сідай на косяк, щоб любив усяк. Це перший. А другий варіант – категорично не можна сідати на кутах, бо заміж не вийдеш.
7 років я чула. Тому, наприклад, менших дітей там саджають на кути.
По-різному.
Та, або навпаки, я чула, що кут тебе швидше виштовхне, та, от начебто пояснюють з цієї родини, тому навпаки кажуть, сідай на кутах. Так, і ще дуже часто інтерпретують стосовно от такої навколо застільної історії, це коли щось падає зі столу. Та? Якщо це виделка, то прийде, або там ложка, це прийде, наприклад, жінка, якщо ніж, прийде чоловік, так? Інколи просто хтось прийде, хтось спішить, кажуть.
Хтось голодний може бути.
Хто да, <laughs> ну це очевидно. <laughs> Ось. І з їжею, наприклад, можуть говорити, що це от, власне, померлі про себе нагадують. Да? Домовичок інколи кажуть, а інколи про сучасних інтерпретаціях, так, що він хоче теж. І коли вино розливається, дуже часто таке буває, там, коли ти щось наливаєш, так, з алкоголю, і воно розливається, то це так теж кажуть, що ну, це домовичок, напевно. Відповідно, насправді, історично, десь там дуже-дуже глибоко згадуються якісь предки, так?
Так само, як тарілку одну лишню поставили, теж може господиня накривати на стіл і випадково не дорахувалася, поставила лишню тарілку. І о, значить, когось, хтось хоче бути тут присутнім, часто можна почути.
Та-та-та, це завжди, та от, що вони нагадують про себе от такими натяками, коли в тебе, особливо хліб, якщо падає, так, якщо от воно розливається, дійсно, що це прям очевидні натяки, що їх треба пригадати. І до того, що будеш пити, ну, це вже треба все-таки згадати, часто ніс чухається, так? Кажуть, будеш пити, якщо ніс чухається. Ось. І якщо людина чхає, то часто кажуть, що це не підтвердження того, що людина права, та, то, що вона говорить, це правдива інформація. А на Тернопільщині я знаю, що часто кажуть, що не на воду, що значить будеш пити. <laughs> А історично пояснює на таке, якщо дивитися глибоко-глибоко, то кажуть, що в цей час начебто з тебе дух виходить, та, якийсь злий, якась хвороба, яка могла в тебе вселитися. Щоб не нашкодило вона тобі, то треба побажати здоров'я.
Так. Ми на цю тему можемо говорити ще дуже довго і дуже багато, але ми пропонуємо вам поділитися в коментарях з нами вашими улюбленими побутовими магічними віруваннями.
Так, розкажіть, будь ласка, чи ви самі щось із цього чули чи практикуєте, так? Чи вважаєте взагалі, що це доцільно чи недоцільно, що досі в це вірити?
І хочеться сказати, що можна це назвати забобонами, але це все частина магічного мислення, і ми не можемо жити без магічного мислення. Десь в меншій вірогідності або в більшій вірогідності воно є у нас, тому що це допомагає нам пережити часто складні часи, або ми шукаємо оптимізм, шукаємо надію в певних життєвих складних обставинах, підтримку.
Підтримку.
Тому вірте в те, що вам дає цю наснагу і позитив.
Так. Дякуємо, що були з нами, і до наступного четверга.